Усім привіт! В цьому відео ми зберемо парту компанії Ergo-Kids Romana Evo 70. Парта з висувною шухлядою, з пеналом, похилою стільницею, підставкою для книжок і полицями. Парта також з підйомним механізмом і з ніжками на колесиках. Перед початком монтажу я настійливо рекомендую протерти всі елементи парти від пилюки, також запастися фігурною викруткою, тому що комплектна не дуже зручна. Ось, і в процесі монтажу обов'язково позаглядайте в кожні ці от отвори кріпильні, тому що там може бути залишкова стружка, і звідти її треба вийняти, бо вона вам перешкодить нормально <clears throat> збирати парту. Ось, також є відео в мене про монтаж, про заміну декоративних елементів. Ось вони тут є на ніжках, на пеналі і над тумбочкою. Теж можете подивитись, якщо вам така заміна потрібна. Ну що ж, починаємо. Збираємо парту Ergo-Kids. Для початку перевертаємо стільницю. Я її поклав на пінопласт. От, і викручуємо ось ці болти. 1, 2 і з тієї сторони 3, 4. На місце викручених болтів приставляємо ніжки і вкручуємо болти назад. Ніжки на місці. Переходимо до наступного етапу, це кріплення тумбочки. Дивимось, тут є у нас три отвори. Ось вони 1, 2, 3. Відповідно, шукаємо такі отвори тут. Ось вони 1, 2, 3. Викручуємо ці болти. Ледь не додав собі роботи. Перед тим, як кріпити тумбочку, значить, бачимо, болти вже викручені, нам потрібно замінити декор. Адже тут у нас рожевенький, парта для дівчинки. Ось, ми мусимо поміняти декор. Для цього ми висуваємо шухляду повністю і відкручуємо ці 4 гвинтики. Ось. Декор замінено. Закручуємо болти, щоб прикріпити до стільниці. Все ж таки я трішечки поспішив встановленням <clears throat> ніжок, тому що ми забулись про механізм, який дозволить нам регулювати висоту. Це оцей штир, він запихається сюди в такі отвори. І наскільки я зрозумів, а я сподіваюся, що я не помилився, оскільки ці отвори вони абсолютно симетричні, то ручку можна ставити на будь-яку із сторін, яка вам зручна. От, в моєму випадку це буде справа, відповідно сюди. Значить, для цього треба зняти одну ніжку, вставити один край штиря в отвір і потім його з другої сторони закрити ніжкою.
Кляті москалі щось там знову запустили. От, а ми продовжуємо збір нашої парти. Так от, який момент я виявив, <clears throat> і теж хочу, щоб ви звернули на нього увагу. Особливо, коли я так підозрюю, це тоді, коли змінюється декор, значить, коли ножки виймаються. Так от, ну, по-перше, ручка ось у нас торчить ось так. І, в принципі, це інакше не може бути, тому що якщо ручка буде глибше, то вона буде просто торкатись парти. Це мене трішечки спочатку конфузило, от, але тому що я все ніяк не міг зрозуміти, як цей штир туди запихнути. Але от зараз ви бачите, тут нічого складного, в принципі, немає. Потрішки з однієї, з другої сторони зайшло і все. Так от, дивіться, в чому проблема. Ось дивіться, ця ніжка, бачите, вона на лінії стоп. Значить, в той час, як ця ніжка трішечки не доходить до цієї лінії. Відповідно, що треба зробити? Потрібно вийняти оцей штир. Ось. І ручкою ту ніжку, яка десь там відстає, її потрібно, ну або навпаки, там її потрібно просто ручкою докрутити. Виймаємо штир, ручкою докручуємо. Ну, давайте зараз. Раз. Тут зажим відкрутили. Два. Так, вийняли. І так, я звіряюсь. Ось так. Все, тепер у нас на однаковій висоті. О, дуже легко, дуже просто зайшла. Так, тут все добре, тут все добре. Все. Прикручуємо. Так, наступний етап — кріплення пеналу. От, для цього нам потрібно викрутити ось ці болти. Ось, і на їх місце вставити направляючі. Як зрозуміти, яким боком вставляти направляючі? Да, дуже просто. Нам просто потрібно вийняти, от, в яку сторону виймається. Відповідно, таким чином і треба кріпити. Виймається в цю сторону, значить кріпимо сюди. Звісно, що нам ж потрібно сюди буде всередину кріпити ще поличку на ці направляючі, пенал. <clears throat> І відповідно, якщо ми там вставимо якось інакше, то працювати воно не буде. Ось.
Останній штрих перед тим, як ми перевернемо парту, це кріплення цієї поперечинки. Ось вона. Значить, що нам для цього знадобиться? Нам потрібні ось такі втулки. Ось. Будьте уважні, коли їх запихаєте в отвори, щоб хрестовина ось ця була зверху. От. Щоб можна було в разі чого її викруткою, ну, підправити, бо цілком можливо, що ви там десь, як будете запихати його, перекрутите і гвинтик уже туди не зайде. Тепер щодо самих гвинтиків, ну тут все дуже просто. У нас є, давайте візьму, у нас є їх три види. От, тут все дуже просто. Як вибрати, цей, очевидно, не підходить, відкидаємо. Цей теж не дістає, відкидаємо. Залишився останній, ось він, саме той розмір. Ним і будемо прикручувати. Значить, спочатку вставляємо ось ці заглушки, назвемо їх так, от, а потім уже прикрутимо самими болтами. Перед тим, як приступити до монтажу планки, впевніться, що болт заходить туди і нічого йому не перешкоджає. Бачите, вони в мене так, опс, вони в мене втоплені. От я їх втопив, тому що спочатку я їх зробив в рівень, і болт цей не вкручувався. Довелося посвітити туди ліхтариком, подивитись, де той отвір, і потім повтоплював всі оці заглушки, чи як їх там вони називаються, і перевірив болтом, чи все окей, чи закручується. Якщо потрібно, тут можна там викруткою, як я вже казав, поправити. І тільки після цього приступаємо до монтажу. Все, монтаж завершено. Я, значить, ну, на що звернути увагу, на те, що будьте обережні при затягуванні цих болтів. Я зараз покажу, в чому проблема. Проблема ось тут, дивіться, виробник, якщо буде дивитись це відео, зварні шви. Цей зварний шов, він, ну, дещо пошкоджує саму цю планку, він не дає її дотягнути нормально. Ось, так, не фокусується з однієї, з другої сторони. Ну, тут цей дав, в принципі, а там уже, бачите, починає пошкоджуватись, і тут я, відповідно, там дотягнути до кінця вже не можу. Ось, з цієї сторони, ну, з цієї сторони цей шов там теж трішечки.
Так, де він? Ну, не хочу фокусуватись на цьому. Коротше кажучи, він там є. Єдине, що, мабуть, залишилось, я не зовсім впевнений, але от оці наклейки, заглушки, швидше за все, що вони от підуть сюди. Я подивлюсь там по решті конструкції, якщо вони ніде в іншому місці не треба будуть, то ми їх приліпимо сюди. Це вже можна буде зробити потім. Так, все. На цьому етап складання перевернутої парти завершився. Будемо її ставити на ноги і збирати верхню частину. Приступаємо до збирання верхньої полиці надстільної. Значить, і, в принципі, тут все зрозуміло, тут такий досить простий конструктор. По отворам чітко ясно, що де куди має бути. Єдине, на що варто звертати увагу, те, що зараз я покажу, ось тут покажу. Опа. Що тут йдуть такі дірки для того, щоб закріплювати. Значить, ці наші саморізи, шурупи, чи що воно там, дюбелі. Ось, то вони мають йти на тильну сторону. На тильну сторону, одним словом. Так, і тут в цих поличках то теж, звісно, всі отвори мають бути знизу. Ось, а в ось ці отвори буде прикріплюватись та така тримачка для книжок. Ось. Отже, в ось ці біленькі отвори ми вкручуємо гвинтик цей на таку глибину, щоб тут залишалося трішечки цього болта, щоб його можна було затягнути цією сріблястою штучкою. Одним словом, вона сюди так вставляється, підхоплює болт і його фіксує. Ось. Ми його зафіксували, і тоді поличка не буде рухатися. Я думаю, це досить логічно. Так, зараз будемо збирати. Ще один малесенький нюанс, до якого я додумався. <laughs> Ну, я сподіваюся, це правильно. Значить, бачите, тут є зверху, ну, якби є такі стрілочки. От, ніби як стрілочки. Я ці стрілочки спрямовую в напрямку отвору. Ну і, в принципі, От тут я так само так я зробив. Значить, тут я так зробив, і в мене все вийшло, тримається, все окей. Я думаю, це було правильне рішення. Ще звернув вашу увагу на послідовність монтажу цієї полички. Ми обов'язково йдемо від одного краю до іншого краю. Тому що якщо ви, наприклад, змонтуєте бокову планку сюди, і потім змонтуєте бокову планку сюди, от сюди, то ось цю поличку ви вже між ними не вставите. От, відповідно, потрібно монтувати все послідовно. Спочатку монтуємо там, ну, можна справа, можна зліва, неважливо, кому як мені зручно зліва було. Ми починаємо з лівої сторони і йдемо в праву сторону. Значить, тепер тут іще у нас є кріплення ось цієї полички такі, ось тут. Відповідно, тут теж отвори. Сюди дуже гарно підходить, тут є, куди він подівся? Ось він. Тут є середній за розміром болт. Ось, є, бачите, довгий, є середній, є короткий. І ось цей середній, він ось на таку довжину підходить якраз. Перед тим, як монтувати останню полицю, значить, я прикріпив на неї цю тримачку для книжок. Я використав, там були 4 отвори, я використав найменші з наявних болтів. От, я їх понаживлював і зараз позакручую і вставлю вже цю поличку і праву боковушку. Фінальний акорд – це монтаж поличок до самої стільниці. Тут все, ну, просто мега просто. У нас є 5 отворів. Знизу у нас там теж є 5 отворів. Ми просто знизу вкручуємо. Я взяв ось ці самі довгі болти. От. Все. Зараз це зробимо і скажу фінальне слово. Зрештою, фінальним акордом стали не полиці, а стала ось цей пенал, але тут дуже все просто. Ми просто його в пазики сюди запихаємо з однієї і з другої сторони і закриваємо. Ось і все. Далі ці наклеїчки, так, вони дійсно 4 наклейки на цю сторону, і ще наклейки так само йдуть вниз ось цих от полиць. Загалом все стало на свої місця, ніяких люфтів, ніяких зазорів, все чітко, логічно і без будь-яких навиків, навичок, значить, можна цю парту зібрати. Дуже, до речі, сподобались колеса, ніжки на колесах, тому що під столом, під партою, за партою потрібно прибирати, а такі колесика дозволяють дуже легко навіть дитині вивозити парту і там все дуже гарно протирати.
От, враження мої виключно позитивні, тому не сумнівайтесь.